Всім привіт! Сьогодні буде відео в 99 ночей в лісу. Буде відео про АФК базу, яку я буду робити з рандомами. Це, мабуть, буде дуже складно. Для тих, хто не знає новий код, зараз я, ну, на 15 алмазів код. Код називається Автопаті. Зараз я його напишу. Все, це такий код. Тепер зараз я буду вже заходити в катку. Так, зараз мені треба якнайшвидше зробити казан. І тоді я його буду ставити, коли вже буду робити АФК базу. Вже третій верстак. Якщо що, тепер у мене будуть відео. Одне відео про 99 ночей у лісі, та потім, ну, через день десь будуть про ССБ 2. Вантажі набрали. Ну, мабуть, потім, коли я вже буду робити АФК базу цю, то тоді я до вас повернусь. А базу, вона дуже легка. Ставимо Wood Storage. Хоча, почекайте, потім ставимо грядку. Ну, ладно. Потім казан. І потім отак також Wood Storage. Зараз я його. Зараз треба поїсти. Їмо. Тепер ще робимо таких. Ну, багатенько так. Десь так. Зараз.
І ще. І тепер можна отак вилазити. Зараз я ще зроблю полку одну, бо там дирка. І все, так можна АФКшити. Якщо їжі багато, а в мене її зовсім нема. Я зараз піду нароблю їжі та буду вже тоді стояти АФК. Я не буду знімати, як я буду збирати їжу, тоді, ну, побачимось, коли вже буду стояти в АФК. Так, все, я вже стою в АФК. Варю тушонку. У мене ще клас повара, так що я можу підсолити ще і можу, ну, нормально їсти. Ну, а наступний день ще грядки виростуть, буде взагалі нормально. Якщо що, я цю базу не перевіряв. Я не знаю, этот олень пробереться сюди чи культисти. Так що будемо дивитись. Він навіть не появляється. Може, не бачить нас? Ух ти. Ну, оленя я не бачу. Зараз поїм. Культисти. Зараз подивимось, проберуться вони чи ні. Як ви думаєте, арбалетчики будуть стріляти скрізь ці Wood Storage? Подивимось. Прийшло повідомлення, що культисти йдуть. Що зараз будемо дивитись.
І дощ пішов. Ну, вогнище вже і так потушено. О, прийшли десь. Ага, побачили, мабуть, а пролізти не можуть. Ні, ну вони можуть культист на культиста і запригнути. Ну, може, і не проберуться. Ну, он же ж культист стоїть і не пролазить. Тому минулий інопланетянин та лягушек. Тому що в мене вже з'являлися і лягушки, і інопланетянини. До речі, вони в цьому відео десь є. Ну, я і не знімав, але десь були, вони впали. Так. Ну, культисти ще не набиралися, вже ранок. Тому, мабуть, це нормальна АФК база. І день вже стою в цій АФК базі, і вже 35-й день. Все, я проіграв, до мене пробрався культист. Ну ладно, будемо закінчувати цей ролик. АФК база, ну така. Можна її ще прокачати, щоб вона була покраще. А ще лучше, може, на наступний ролик про 99 ночів у лісі зніму.